Доброго дня, шановні друзі, відеошорс для ютубчика. Отже що, маємо китайця, но ним не ораємо. <laughs> Нанімаємо трактор. Хто не понімає юмор, дивіться відоси, все поймете. Значить що, слюнявим котлетку на майбутнє. Доорюємо наш зараз город. Он рядом сусідський виорали, поперек ще один сусідський вже раніше виораний. І ось сусідський п'ятачок. Це все наші гарбузи, які будуть цього року рости біля нас. Завтра раз, два, три, три шматка, три городи треба засадити нашою саморобною сівалкою. Боженько, хай вона завтра буде робити на раз, два, і ми получимо тільки одне задоволення, кидаючи ті сімочки ззаді неї ходити. Просто я знаю, що таке сапою садити, ззаді ходити — це взагалі фігня. Головне, щоб воно улізло, засипало, прикидало, загортало і все було чітко. Саме головне. То і завтра в планах ці городи, на ті виходні в планах на полі. Теж цей дядько нам буде горати, теж заснімемо, теж покажемо. Надіємося, заморозки нас минуть, тому що заморозки передають на неділю і на понеділок. Далі вроде би все стабільно, все нормально. Побачимо, що воно буде. Но по факту, поки насінинка в землі, їй той мороз шкоди не наробить. Плюс ще передають дощики. Може, якась влага все-таки з того неба впаде. І ми спокійно будемо наблюдати, як росте наш врожай. Так, якщо подивитися, влага є. Зараз замочимо зернята, закинемо, хай мокнуть, зранку достанемо, провіємо їх, щоб вони обсохли снаружи. І завтра почнемо потихоньку работать. Так що так то. Кому не зернята, 1 листопада. Треба дожити, зібрати, змолотити, помити, висушити. І можна вам продавати. Головне, слідкуйте і будете в курсі. Все, всім до побачення.